Екскурсія по нетуристичних місцях Запоріжжя. Будемо перепливати на отой острів цікавий. Оце отакі хащі, нетрі. Запорізька Ніагара. Можна було воду пити як з Дніпра, так і з цієї річки. Ну, досить, в принципі, чиста вода зараз. Річка повернулася до свого природного стану, в принципі, природного русла. Височенний берег тепер. Пляма, не знаю, чим зумовлена відсутність тут рослинності. Хоча, бачите, там скрізь рослинність буяє просто. 18, 19, десь 20 дерев. Понад цією річкою було багато козацьких хуторів, зимівників так званих. Тут просто поклади і антропогенні родовища можуть бути. Величезні брили, мегаліти. Пробуємо там запірнути. Шматок кістки. Скам'янілий старий. А що за острів? Мав він якусь назву, чи це просто безіменна мілина? RID поспілкуємося з відомими етнографами, і вони якраз спеціалізуються на дослідженні річкової культури.
Природа, історія оцього каскаду гідростанцій на Дніпрі. 6 гідростанцій, відрижка соцімперіалізму. Біля них живилися підприємства, які працюватимуть на війну. Не на оборону, а на війну.
І в нас в гостях сьогодні відомий історик і дослідник козаччини, зокрема його економічних процесів та процесів врядування.
Дослідити більш глибоко проблеми системи управління запорозькою спільнотою, як це все відбувалося. Влада в очах запорожців – це не було щось бажане, до чого прагнули. Якби, скажімо, там хтось з запорожців, так от сидячи в компанії, сказав: я хочу бути начальником, ну, на другий би день йому б ніхто руку не подав.